Здоровенькі були. <clears throat> Наша мінорочка. Курочки. Трошки їдять, трошки не їдять, яєчко несуть. До речі, молоді курочки, коли починають заноситись, яєчко в них кремового кольору. Перші, а вже потім, як то кажуть, вони біліють. Не знаю, чому так, але є такі у нас <clears throat> курочки, які несуть спочатку кремове, а потім вже яйце, як то кажуть, біліше, то дістає свій колір такий, який воно має бути. Ось цей красень. Зараз ми покажемо його діток. Так, а ну покажи себе всій красі. А ну кукуріку де? Не хочеш кукурікати? Ну, не хочеш. Ай, я думав, що він не буде, який ти молодець. Ану повернися бочком, покажи свого хвостика гарного. Ану давай. Давай, красунчику. О, молодець. Бачите, який в нього хвіст шикарний, який півень гарний. От який. Зараз ми побачимо <clears throat> і вам покажу, які вийшли в нього дітки. Тому що перше яйце я закладав собі, як я казав, закладав сім штук, щоб перевірити на заплідненість і подивитися. Е, ну і перших курчат лишити собі. Молодець, молодець. І перших курчат лишити собі. З семи яєць були всі запліднені і вийшло на шість курчат. Одне, як то кажуть, не вилупилося. Ну, не вилупилося. Навіть не почало, воно замерло, по, по ідеї, але ще давніше, тому що е, цей повітряна камера була дуже велика. І десь навіть під кінець, ну, в цього інкубації воно, як то кажуть, нас покинуло. Маємо ми шість курчат від тих наших курочок-трудівниць. Зараз ми вам їх покажемо. Тут ми їх закриємо і підемо подивимося на малечу. Так, а малеча наша ось тут в клітці. Жили вони з нами в місті, а потім ми їх привезли до села, до дідуся в село, правда? Ось такі красунчики. Ну, ходіть сюди. Ну, вони вже поїли, вже не хочуть е, цей, щоб їх знімати. Маємо ми тут шість курчат. Минулого року, я думаю, та багато собі не буду, шість достатньо. Минулого року було п'ять курчат, з п'яти курчат ми мали одного півника і чотири курочки. Цього року, ну, не завжди так везе. Цього року в нас все на виворіть. Маємо ми чотири півники і дві курочки.
От. Півників видно, поховалися вони. Вони вже поїли, вже не хочуть, як були голодні, то бігли. Бігом. Ось це наша малеча, їм же, їм же, їм же, їм же, їм же п'ять неділь. Тут ще є два амрокси і два лівінських ситцевих. А ну зараз ми перейдемо на там той бік, може ми їх там покажемо, бо вони щось тут не хочуть взагалі, щоб їх, о, повтікали туди. Ну, два лівінських ситцевих. Одне чорне лівінське ситцеве і одне таке буре. І маємо два амрокси. Це буде курочка. І, по-моєму, там теж друга курочка, але щось біліше є. Поки що ще рано сказати. Одну курочку, мінорочку точно бачу. Ось вона наша красунька. Так. Ой, яка ти гарнюща. А друга ще під знаком питання. Бачите, я сюди, вони туди. Ну, ось така наша малеча. Скільки би там не було і чого там би не було, буде вона в нас. Півники потім ми продамо. Це від нашого того нового півня. Ось. Будемо ми ще собі, як то кажуть, лупити. Я там заклав інкубатор сімнадцять яєць. На днях вони вже мають там лупитися десь за тиждень. І всі сімнадцять були запліднені, поки що всі сімнадцять розвиваються добре. Побачимо, як буде далі. Лівінських ми маємо тут два. І ще там е, трошки є вже франківську більше. Якось треба буде зняти відео і показати всю нашу молодь, яку ми трошки вже постарали у двадцять третьому році. Ось такі наші новини, наші курчатка п'ятитижневі, мінорочки, півників багато, курочок мало. Ну нічого, ми ще налупимо, будемо мати і курочок. Всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті.